Доброго дня. У період з липня по жовтень двадцять п'ятого року Державна прикордонна служба України в взаємодії з консультаційною місією Європейського Союзу реалізує комунікаційну кампанію як під назвою «Безпека в деталях». Ця кампанія спрямована на інформування громадян про основні завдання та функції прикордонного відомства, також підвищення рівня довіри до Д П С У, а також формування позитивного уявлення про прикордонників через концепцію «від нас перевіряють до нас захищають». Кампанія охоплює західні регіони України, зокрема Закарпатську область, де зосереджено основні міжнародні пункти пропуску з Угорщиною, Румунією, Словаччиною. В пунктах пропуску розміщені постери з ключовими месенджерами кампанії, а також здійснюється розповсюдження серед подорожуючих інформаційних флаєрів із корисною інформацією та ку ар-кодом для зворотного зв'язку. За допомогою ку ар-коду на флаєрах громадяни можуть пройти онлайн-опитування, що дозволить оцінити рівень обізнаності громадян про діяльність Державної прикордонної служби та рівень ступінь довіри до, саме до прикордонної служби.
Ще дозвольте декілька Ще дещо доповню сказане моєю колегою щодо комунікаційної кампанії. Як зазначила Євгенія, головна мета цієї кампанії – це підвищити обізнаність нашого населення, наших співвітчизників щодо головних завдань Державної прикордонної служби, щодо її функцій на кордоні та щодо її повсякденної діяльності. Звісно, коли ми перетинаємо кордон, для нас кордон – це перш за все контроль, це те, що ми бачимо. Наша мета сьогодні – це змістити цей фокус від контролю до захисту, тому що, наголошую, що на кордоні завжди має бути контроль, але мета цього контролю саме забезпечення безпеки кожного нашого співвітчизника. Від нас, як від представників Державної прикордонної служби, залежить, хто саме і що саме в'їде в Україну, вийде з України і, і буде переміщено через державний кордон, і які потенційні ризики це може мати у подальшому для суспільства.
Тож наша мета сьогодні – це сформувати більш позитивне ставлення до прикордонника, до сучасного прикордонника, не як до особи, яка обмежує якусь свободу чи діяльність, перетинаючи державний кордон, а як до учасника міжнародного руху, як до захисника і як до партнера. Наша цільова аудиторія – це в першу чергу особи, які перетинають державний кордон у пунктах пропуску, також жителі прикордоння та лідери громадської думки, які можуть складати часом дещо хибні враження. І з цією метою ми будемо створювати як візуальний контент, це наповнення медіапростору іміджами, іміджевими відеороликами, відео, які будуть роз'яснювати нашу діяльність, які будуть висвітлювати, чому саме і де саме ми проводимо наші функції. Також це будуть інформаційні бігборди, сітілайти, які будуть розповідати про нашу діяльність. І, звичайно, що безпосереднє спілкування як за допомогою соцмереж, так і безпосередньо у пунктах пропуску через державний кордон. Наші колеги будуть розповсюджувати інформаційні флаєри, де буде посилання на ку ар-код, де особи зможуть пройти опитування щодо обізнаності на рахунок діяльності Державної прикордонної служби, а також коротко буде викладена корисна та необхідна інформація для перетинання кордону. Що ми очікуємо від цієї кампанії? Ми очікуємо зростання нашої аудиторії, ми очікуємо зміну суспільної думки від дещо хибної, знову ж таки повторюсь, як про, про прикордонника, як про обмежуючу особу, яка обмежує пересування, перетинання, переміщення через державний кордон, як до захисника і партнера. І також ми е, очікуємо це формування абсолютно позитивного іміджу Державної прикордонної служби, як тієї служби, яка не лише охороняє державний кордон, а й також у складі сил оборони наразі боронить Україну від ворожої агресії, яка безпосередньо бере участь у бойових діях та стоїть на захисті нашої батьківщини.
Яка тривалість інформаційної кампанії?
Вона триває з серпня місяця, фактично вона почалася з липня, але липень це були організаційні моменти, а фактично вона триває от, ми розпочали її з понеділка, з двадцять п'ятого серпня, і буде тривати аж до листопада цього року. Ми будемо задіювати і е, громадських діячів і, можливо, блогерів, які будуть також допомагати нам висвітлювати цю кампанію. Тепер ще детальніше поговоримо з, на тему рекрутингу і добору на військову службу за контрактом. Розпочнемо з начальника відділу рекрутингу Мукачівського Чопського загону Максима Лолина.
Хто перший?
Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Ми хочемо розповісти про можливості проходження військової служби за контрактом в Державній прикордонній службі України, а саме в Чопському прикордонному загоні та Мукачівському прикордонному загоні. Сьогодні країна як ніколи потребує відповідальних, мотивованих та свідомих громадян, готових не лише захищати державний кордон, але й будувати свою військову кар'єру. Що ж пропонуємо ми для того, щоб людина хотіла служити в нас? Звісно, основне – то мати бажання служити. Ми запрошуємо на службу чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Кандидат також має бути здоровий та не мати судимостей або суттєвих адміністративних правопорушень. У, у нашій службі є багато напрямків, такі як охорона державного кордону, зв'язок, логістика, робота з дронами, кінологічна служба, медицина, кухарі та водії. Кожен може знайти своє місце. Багато кандидатів вагаються, адже не кожен може собі знайти сил відразу приймати участь в бойових діях. Звісно, прикордонники приймають бойові, участь в бойових діях на сході нашої країни, але для новоприбулих військовослужбовців, які підписали контракт, голова Державної прикордонної служби України цього, в квітні цього року підписав наказ, що кожен військовослужбовець, який підписав контракт, перебуває на, в тому підрозділі, де він захотів. На, на, залишається на рік служити в Закарпатській області. Е, зараз Чопський прикордонний загін потребує фельдшерів та кухарів, а також перекладачів польської мови. Е, кожен громадянин, який прибуває до нас і хоче підписати контракт, повинен пройти певний етап перевірки. Е, першим це є співбесіда з начальником групи рекрутингу, після чого кандидат проходить психологічний тест у психолога, потім він проходить перевірку внутрішньо-власної безпеки, потім кандидат вибуває на військово-лікарську комісію, і після чого він вже прибуває до нас, і ми вже з ним підписуємо контракт. Приблизно підписання контракту йде від чотирьох до восьми днів.
Для, для громадян, є, які підписали контракт, є обов'язкове проходження шестидневної військової підготовки. Вона проходить в Закарпатській області, а також для громадян, які не служили, вони проходять військову базову підготовку в Україні або в Великобританії терміном сорок п'ять днів. Слово надаю моєму колезі з Мукачівського прикордонного загону, підполковнику Сергію Мохонюку.
Дякую. Всім доброго дня. Мій колега Максим майже вже все розказав про переваги служби, але окремо хотів зупинитися для що ми саме пропонуємо для молоді. вісімнадцять-двадцять чотири роки включно, тобто вісімнадцять-двадцять п'ять в народі називають цей контракт. Для молоді ми пропонуємо два варіанти розвитку подій. Перший варіант контракту – це підписання контракту у нас, в Мукачівському або Чопському прикордонному загоні. Що, що це означає? Перша перевага цього контракту – це контракт складає лише рік. Тобто людина, яка підписує цей контракт, вже підписуючи його, знає свою майбутню дату звільнення. Це перше. Друге, як уже зазначив Максим, цей рік він проходить службу там, де вибрав. Тобто безпосередньо, якщо він вибрав Мукачівський або Чопський прикордонні загони, то він проходить службу тут протягом цього року. Звісно, по закінченню цього контракту він має право вибору або звільнитися, або підписати вже новий контракт, якщо йому це все сподобалося. Звісно, ці умови і соціальні гарантії, які передбачені для військовослужбовців у нас на мирній, скажімо так, ділянці, вони до нього будуть застосовані, тобто це і стабільне грошове забезпечення стандартне, і відпустки, і виплата для оздоровлення, виплата для вирішення соціально-побутових питань і так далі. Тобто це звичайний контракт, як у нас підписують ці чоловіки або жінки, але він має термін рік і навіть має право на звільнення через рік. Також цей контракт розповсюджується на осіб, які приймаються у нас і на медичні спеціальності. У нас медичні спеціальності – це фельдшери. Є окремий вид контракту, він запроваджений експериментальним проєктом Кабінету міністрів. Також він стосується цієї вікової категорії вісімнадцять-двадцять чотири роки включно. Але це хлопці, які виявили бажання проходити службу в наших бойових підрозділах. Я думаю, всім відомо, що в Державній прикордонній службі є чотири бойові прикордонні загони.
Це е, прикордонні загони ГАРД, Форпост, е, Сталевий кордон і Помста. Е, якщо молодь, яка проживає в Закарпатській області, виявляє бажання проходити службу саме в наших бойових підрозділах, він також звертається до нас в відділ рекрутингу або в групу рекрутингу Чопського прикордонного загону і проходить повністю процедуру відбору на контракт, таку саму, як і всі решта проходять, але потім безпосередньо підписання контракту відбувається вже в бойових прикордонних загонах. Що це дає молоді? Перше, це і основне, мабуть, чому саме хлопці вибирають ці прикордонні загони, ну це фінансове забезпечення. В народі його називають контракт на мільйон. Що це означає? двісті тисяч гривень цей хлопець отримує одразу при підписанні контракту. Потім він проходить базову військову підготовку сорок п'ять днів. Після цього він проходить специфічну для своєї посади підготовку терміном чотирнадцять днів. Після завершення цієї підготовки він отримує додатково триста тисяч гривень і вже по завершенню контракту, тобто через рік, він звільняється. Ну, звісно, він має право і підписати новий контракт, але за умови, якщо він звільняється, він отримує ще п'ятсот тисяч гривень. Протягом цього року, звісно, він обов'язково отримує грошове забезпечення з додатковими бойовими, скажімо так, виплатами. Тобто, приблизно протягом року цей юнак отримує два мільйони гривень. Після звільнення він має право виїзду за кордон безперешкодного. Також він має право на іпотеку для отримання житла по програмі ЄОселя під нуль відсотків, безкоштовне навчання в закладах вищої освіти. Ну, тобто, ну і звісно, саме головніше, мабуть, це повагу від суспільства. Це такі е, варіанти, два варіанти контрактів для молоді. Також ми пропонуємо і в Державній прикордонній службі України, не тільки в Збройних силах України, вони також є і е, застосовуються. Додатково до слів Максима стосовно посад, окремо хочу сказати по Мукачівському прикордонному загону, окрім посад фельдшерів, кухарів і перекладачів, тільки у нас це угорська і румунська мови, ми також потребуємо ще операторів Б П Л А і кінологів. Це зараз досить такі посади прогресивні, перспективні, і те навчання, яке дають навчальні центри Державної прикордонної служби України, воно дозволяє повністю потім цьому хлопцю або дівчині виконувати завдання на державному кордоні. Дякую.
Звертаються громадяни, і який контракт е, знову є найбільш популярним? Ці чотири бригади чи все-таки на мільйон це класичний варіант?
Питання зрозуміло. У нас зараз основна маса людей, ті, які саме безпосередньо до нас звертаються, Мукачівський прикордонний загін, вони в основному підписують контракт на три роки. Чому? Тому що це в основному хлопці та дівчата віком старше, ніж двадцять п'ять років. Тому у них є також два варіанти. Це або на три роки, або до оголошення рішення про демобілізацію. Тобто основна маса людей, які звертаються, саме підписують цей контракт. Звісно, коли до нас приходить молодь вісімнадцять двадцять п'ять, то ми пропонуємо два варіанти контракту. Але статистика показує, що дев'яносто відсотків молоді, яка звертається безпосередньо тут до нас в Закарпатті, вони підписують наш контракт з Мукачівським прикордонним загоном, який, звісно, не передбачає цих великих виплат, але він передбачає стабільну, спокійну службу в горах серед природи.
Доплата є.
Так, так, звісно.
Додатково ще.
Ще питання?
Також Чопський Мукачівський прикордонний загін приймає громадян, які хочуть вчитись в Національній академії Державної прикордонної служби України, яка в місті Хмельницьк знаходиться. Школяр, який закінчує школу, може звернутися або в Чопський загін, або в Мукачівський загін, що він хоче навчатися в Національній академії Держприкордонслужби. Ми з даним ну, школярем проходимо е, всі е, співбесіди, е, про, збираємо документи, і громадян може навчатись в Національній академії Держприкордонслужби.
А вступна кампанія також триває?
Вступна кампанія триває з е, лютого по серпень.
До кінця серпня.
Да.
Тобто, якщо звичайні виші вже завершують прийом, вже мають своїх зарахованих, то у вас ще триває.
Ні, Максим має на увазі, що це вже на наступний рік ми працюємо.
На наступний рік.
В цьому році вступна кампанія вже завершена і вже з першого вересня, звісно, да, прийом заявок починається вже безпосередньо подача заяв там січня, лютого і так далі. Але профорієнтаційні заходи серед молоді в школах, коледжах, П Т У ми вже починаємо проводити от з першого вересня, коли діти сядуть за парти. Чому? Тому що вже в вересні одинадцятикласники визначаються, куди вони хочуть вступати, які предмети Ен Ем Те вони будуть складати. Тому ми вже будемо розпочинати цю вступну кампанію. І також Максим зазначив, так, звісно, це стосується в першу чергу випускників закладів загальної середньої освіти або, наприклад, ті, хто завершують навчання там в коледжах, П Т У, або навіть другий курс завершують в коледжах. А також ще в Державній прикордонній службі України є військовий ліцей Державної прикордонної служби України, який набирає молодь після дев'ятого класу. Тобто на десятий-одинадцятий клас хлопець проходить службу, не проходить службу, а навчається в військовому ліцеї, він також знаходиться в місті Хмельницькому.
Ну і є зацікавленість як серед хлопців, так.
Звісно, що в академії, що в військовий ліцей. Військовий ліцей з минулого року також почав набирати дівчат. Тобто в десятий клас дівчинка вже вступає в військовий ліцей. А якщо брати статистику по академії, то в цьому році, коли ми приймали заяви, то п'ятдесят відсотків дівчат, п'ятдесят відсотків хлопців. Тобто зараз ця професія прикордонника дуже розповсюджена серед дівчат.